Привіт усім! Мене звати Володимир, і я сподіваюся, що ви вже підписалися на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови на платформі Spotify та Apple Podcasts. Ми вирішили надати доступ до подкасту і на YouTube-платформі каналу «Все про ЦЗ». Це допоможе вам у цікавій та пізнавальній формі розвивати свої знання чеської мови та збільшити словниковий запас. Вітаю вас у даній частині нашого подкасту. Та відразу нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою і допоможе у розвитку українського каналу у Чехії. Сьогодні ми будемо все ще говорити про тему обличчя, але не зовсім про іменники, а про дієслова, які пов'язані з обличчям. Тобто дивитися там, кліпати, то моргати, якось насміхатися, глумитися, кривитися і тому подібне. Звісно, все, що пов'язане з обличчям, ми покрити, точніше, я покрити не можу, але деякі хороші слова я для вас сьогодні підібрав. Дієслово чеською буде словесо. Словесо. Jedno sloveso, дві, три, чотири словеса і 5 і більше, п'ять а víc словес. Отож, давайте без всяких відтягувань перейдемо до списку слів. Перше наше слово – це слово koukat se. Koukat se. Koukat se. Воно означає дивитися. Дивитися. І можна, в принципі, по дії відмінювати це слово чеською časovat. Časovat – це дії відмінювати слово. Тобто я se koukám, ти se koukáš, on, ona, ono se kouká, my se koukáme, vy se koukáte, oni se koukají. Проте, крім ось цього значення дивитися, в нього також є такі трішки інші використання, про які ми сьогодні також поговоримо. І перший, так би мовити, не приклад, а просто перша фраза стала, в якій воно використовується, це у фразі koukat se po někom, koukat se po děvčatech, koukat se po chlapcích. Це означає, тобто, цікавитись чим. Я se koukám po děvčatech, чи я se koukám po chlapcích. Це означає, що мене цікавлять дівчата чи хлопці. Ну, кому що більше підходить. Тобто, on se kouká po děvčatech, тобто він цікавиться дівчатами. Zajímá se o ně, тобто цікавиться ними. Також інша фраза, яка буде мати еквівалент, відповідник в українській мові, це також, тобто, то якби, скажімо, чого ти дивишся на мене як на злодія, для прикладу, тобто, чого ти дивишся на мене, тобто вважаєш мене злодієм, ось цим от поглядом.
Koukám se na někoho jako na zloděje. Koukám se na někoho jako na zloděje. Тобто я когось вважаю, когось суджу, начебто він є злодієм. Koukat se na někoho jako na zloděje. Не koukej se na mě jako na zloděje. Також цікава фраза, в якій можна почути оце слово в наказовій формі, тобто імператив або чеською rozkazovací způsob, тобто наказовий спосіб. Там в досить брутальних діалогах можна почути koukej vypadnout або koukej mazat. Koukej mazat, koukej vypadnout. Воно дослівно не перекладається, просто означає згинь, тобто зникни, іди геть, просто швидко бажано. Тобто koukej vypadnout, це тобто просто згинь, згинь з очей, щоб я тебе не бачив. Також фраза, тобто від мами дитині koukej si uklidit v pokoji. Koukej si uklidit v pokoji. Це означає, тобто, поприбирай в кімнаті. Дивись мені, щоб ти поприбирав в кімнаті. От, власне, в нас також оце от дивись мені, дивись, поприбирай, це ми також це використовуємо, що також дуже цікаво, хоча я про це раніше не задумувався. Наприклад, ми коли були малі з братом і сестрою, то мама нам казала, тобто вона їхала там до міста по справах, чи на роботу йшла, і казала: дивіться мені, щоб ви поприбирали в хаті чи помили посуд. Тобто дивись мені. Koukej si uklidit v pokoji. Koukej vypadnout. Ось так от. До речі, koukej vypadnout або vypadni – це фраза, коли ви просто хочете когось відшити. Vypadni. Проте, це ще зовсім не все. Koukat також означає виступати, тобто з-під чогось стирчати, тобто якось, тобто бути не в рівень з чимось. І ось наш приклад. Sukně jí kouká pod kabátem. Sukně jí kouká pod kabátem. Це означає, що спідниця, тобто їй якось стирчить, виступає з-під пальта. Kouká pod kabátem. Чеською слово виступати, стирчати буде vyčnívat. Vyčnívat. Це тобто виступати, стирчати, але також це означає як виділятися. Ну, раз ми вже заділи це слово, то поговоримо і про нього. З води вичнівали остре камени. З води вичнівали остре камени. Тобто з води виступали, стирчали гострі каміння якісь.
Другий приклад. Zatka nepatrně vyčnívala z lahve. Zatka nepatrně vyčnívala z lahve. Тобто затка – це ось ця от пробка, nepatrně, якось злегка, дуже трошки vyčnívala z lahve. Тобто стирчала, виступала з пляшки. Vyčnívat. І те, про що я говорив, vyčnívat означає виділятися якось, тобто бути якимось більш помітним серед інших. Можна сказати про людину, що там всі якісь дурні, а ten vyčnívá, тобто він виділяється. Vyčnívá z davu. Vyčnívá z davu, тобто dav – це натовп. Vyčnívat z davu – це виділятися з натовпу. Також приклад того використання, тобто koukat з-под нечого, чи просто koukat, як виступати. Приклад приведу. Одного разу моя лекторка попросила мене зробити фотографії під час лекції, тому що в когось мав бути начебто день народження чи свято, але просила, щоб зробити фото нормальні, тобто кращі, ніж той, хто зробив їй це минулого разу. І вона мені прислала приклади, тобто що хтось фотографував її ззаду, і, власне, в неї з-під кофти якось стирчав бік. Тобто там вона загалом худа, але вона вважає, що це, тобто, було там якесь сало чи якісь товсті боки. І вона сказала, що їй, тобто, koukal mi bok, тобто, чи koukal mi špek, тобто як шпек це, тобто сало, солонина, щось таке. І, власне, ось цим от вона не була задоволена, що їй щось там з-під кофти коукало. Ось так от. Ну і частий вираз, часта фраза – це koukat na bednu. Koukat na bednu. Bedna – це тобто ящик, але коли кажуть koukat na bednu, це означає дивитися телевізор. В нас, здається, також так іноді говорять. А наступне наше слово – це слово dívat se. Dívat se. Dívat se. Це означає дивитися, спостерігати за чимось. Тобто, і можемо по дії відмінювати я se dívám, ти se díváš, on, ona, ono se dívá, my se díváme, vy se díváte, oni se dívají. І що ми можемо, на що можемо дивитися? Můžeme se dívat do zrcadla, тобто до дзеркала, můžeme se dívat z okna, můžeme se dívat na oblohu, тобто на небо, můžeme se dívat na zápas, на матч, můžeme se dívat na film і тому подібне. Також фраза dívat se po něčem, це означає, тобто шукати, старатися щось знайти. Už se dívá po nové práci. Už se dívá po nové práci. Тобто він шукає вже нову роботу.
Наступний вираз з дієсловом dívat se також достатньо цікавий. Dívat se na svět skrze dno láhve. Dívat se na svět skrze dno láhve. Це означає бути алкоголіком і багато пити, тобто дивитись на світ крізь дно пляшки. Також стосовно людей, які схильні судити, тобто речі дуже оптимістично, про них можуть сказати, що вони, тобто що він, там хай буде, ну просто dívat se na svět růžovými brýlemi. Dívat se na svět růžovými brýlemi. Тобто дивитися на світ крізь рожеві окуляри, так як, в принципі, нас є. Судити дуже оптимістично. Часто ця фраза, як мені говорила пані колега з роботи чешка, що часто це використовується в випадках, коли якась молода пара, тобто зустрічається і хтось, тобто на комусь не бачить якихось недостатків і dívá se на живот або на світ ружовими брілами. Тобто ось так от. Ну і, звісно, можна використати слово «dívat se» у переносному значенні як судити, тобто podívat se na problém jinak. Dívat se na problém jinak. Тобто судити, поглянути на це з іншого кута. А наступне наше слово, це слово буде mrkat. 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 Mrkat означає моргати або кліпати. Ну, оком зазвичай. І, власне, також вираз такий є, тобто, коли хтось когось слухає і навіть оком не моргнув, тобто просто дуже уважно. Poslouchal, ani nemrkal. Poslouchal, ani nemrkal. Тобто він послухав щось когось без руху, дуже уважно, дуже сконцентровано, ані не мркал. Тобто навіть оком не кліпнув. Проте також mrknout se або mrkat se na něco, це означає, тобто, на щось поглянути, хоча воно означає кліпати, але тобто mrknout se na něco означає також на щось подивитися. І, в принципі, наш приклад: Lékař se ti mrkne na koleno. Lékař se ti mrkne na koleno. Тобто лікар погляне, що там з твоїм коліном, він його огляне, огляне твоє коліно. На роботі також дуже часто чую цю фразу, коли появляється якась проблема, і хтось комусь дзвонить, і, тобто, когось кудись кличе, і людина відповідає, типу, добре, добре, прийду, а се на то мркну. Мркну се на то. Тобто подивлюсь, що там до чого.
Також, тобто, можна перефразувати попередню фразу, яку я говорив, ані не мркат, тобто дуже уважно щось слухати. Udělat to bez mrknutí oka. Udělat to bez mrknutí oka. Тобто, не проявляючи емоцій, незворушно, якось взагалі нічого не проявляючи. Тобто, або ані не мркнув, або udělat bez mrknutí oka. Без mrknutí oka. Ну і також слово, яке означає тільки кліпати очима, це mžíkat. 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 Кліпати, моргати. Я mžíkám, ти mžíkáš, on, ona, ono mžíká, ми mžíkáme, ви mžíkáte, oni mžíkají. Ось таке от. І давайте пригадаємо слово, тобто, яке ми вчили, щоки наші, або вираз обличчя чеською буде tvář, tvář, щока, або вираз обличчя також tvář. І від цього якось так вийшло, що в них походить слово tvářit se. Tvářit se, tvářit se. Це робити якийсь вигляд, прикидатися, просто мати якийсь вираз обличчя. Для прикладу, tvářil se dost překvapeně. Tvářil se dost překvapeně. Тобто він виглядав дуже здивовано. Тобто в нього на обличчі був дуже здивований вираз. Начебто він здивований. Tvářil se dost překvapeně. І також існує фраза з цим словом, тобто коли людина вдає з себе невинне ягнятко або просто вдає себе невинного. Tvářit se jako nevinátko. Tvářit se jako nevinátko. Це, тобто, вдавати те, що ми невинні, вдавати невинність у чомусь. А вдавати, тобто прикидатися чеською буде předstírat, předstírat, але ми поговоримо про це слово, коли докінчимо слово tvářit se. І також іноді можемо почути фразу tvářil se, jako by tomu nerozuměl. Tvářil se, jako by tomu nerozuměl. Тобто він виглядав так, або, тобто, ну, виглядав, але швидше за все він робив вигляд, тобто, що він чогось не розумів, тобто він прикидався, що чогось не розуміє. Тобто, навіть якщо зараз можна сказати, tváříš se, jako bys tomu nerozuměl. Тобто, ти зараз виглядаєш так, ніби ти не розумієш, тобто, про що йдеться.
Або tvářit se, jako by se nic nedělo. Tvářit se, jako by se nic nedělo. Тобто ти робиш вигляд, прикидаєшся, маєш вираз обличчя, наче нічого не відбувається. Але насправді, мабуть, щось таке та й відбувається. Тому обов'язково запам'ятовуйте ось такий от вираз tvářit se, jako by se nic nedělo, або tváříš se, jako bys tomu nerozumněl. Тобто ось таке от. А наше слово předstírat, про яке я говорив, означає прикидатися, вдавати, зокрема, робити вигляд, тобто вдавати якісь емоції. І для прикладу, předstírat zájem, тобто вдавати інтерес, начебто вам цікаво, а що це тут таке цікаве, тобто прямо аж рота роззявив. Але насправді все не так. Або předstírat radost z dárku, тобто вам хтось щось подарував, і ви такі хо-хо-хо, тобто ой, як цікаво, тобто мені супер, тобто я заінтригований, супер подарунок. Але це також фейк. Předstírat radost z dárku, předstírat zájem. Також можна вдавати сон. Діти часто вдають, що вони сплять, і, скажімо, předstírat spánek. Předstírat spánek, тобто вдавати сон, вдавати те, що ми спимо, або вдавати, що ми працюємо, чи навпаки, що ми нездорові, що ми хворі. Předstírat práci, předstírat nemoc. Тобто předstírat práci, вдавати, що ми тобто якось там працюємо, махаємо руками, ми працюємо в повній роботі. Або předstíráme nemoc. Діти часто вдають, що вони хворі, тобто, щоб не йти до школи. Я профі в цім ділі був свого часу. Також можна вдавати сміх, тобто, що нам смішно, щоб когось, тобто, не змусити почуватися як ідіот, тому що з їхнього жарту ніхто не сміється. І хо-хо-хо-хо, як весело. Předstírat сміх, тобто, або просто сказати, що ваш сміх вдаваний, ваш сміх не справжній. Мати або просто předstíraný сміх. Předstíraný сміх, тобто вдаваний сміх. Або також співчуття, якесь співпереживання. Nepředstíraný soucit. Nepředstíraný soucit. Тобто тут заперечення nepředstíraný, тобто той, який невдаваний, тобто реальний, справжній soucit – це співчуття. Soucítit – це тобто співчувати. Soucit – співчуття. Тобто можна сказати я, ну зазвичай я, коли ви висловлюєте співчуття, я soucítím, я співчуваю.
А зараз трішки таких, ну, тобто вони не є погані, але такі трішки грубші слова, більш такі, не знаю, як сказати, просто мають, ну, не такі культурні загалом. І це в нас слово, тобто čumět, čumět, čumět – це дивитися на щось, не розуміючи, допитливо, дуже здивовано, тобто там витріщатися якось, затримувати на чомусь довго погляд і, можливо, навіть, не знаю, вивалити щелепу <laughs> для просто такий великий інтерес, тобто на щось дуже сильно дивитися, не розуміючи, що відбувається. Čumět. Тобто я čumím, ти čumíš, on, ona, ono čumí, my čumíme, ви čumíte, oni čumí. Тобто часто людина, яка бачить на собі якийсь довго прикований погляд, може, тобто без заперечень вам сказати «Proč čumíš, proč на мене čumíš», тобто чого ти на мене так, тобто витріщаєшся, якось дивишся, не розуміючи. І в чеській мові також існують фрази, тобто, які відповідають нашій оце, тобто дивишся як баран на нові ворота. Тобто, і чеською я знайшов таких аж три відповідники, два яких з них я чув в реальному житті. Один čumí jako péro z gauče, čumí jako péro z gauče, тобто дивишся як баран на нові ворота. Проте дослівно це перо, це буде в словнику я дивився, як, тобто, слово має кілька значень, і одне з них це буде пір'їна. Тобто і для себе я це уявив, начебто як диван має всередині в собі якісь пір'їни, тобто, і, власне, іноді з подушки я швидше таке бачив, але не з дивана, коли пір'я якось, тобто, проб'ється крізь матерію і стерчить, тобто čumí jako péro z gauče. Gauč – це у нас диван. Також диван чеською буде поговка, поговка або gauč. Також недавно буквально на роботі чув вираз «čumí jako bacil do lékárny». Čumí jako bacil do lékárny. Ось таке от, тобто, ну, також смішно, мені здається. І, в принципі, остання фраза, яку я знаю, це достатньо таке прямолінійне значення. Знайшов я в ньому логіку, тобто простіше, ніж у попередніх двох. Čumět jako čerstvě vyoraná myš. Čumět jako čerstvě vyoraná myš. Тобто дивитися якось супер здивовано, збентежено, просто в шоці, типу. <laughs> Що, в принципі, мабуть, таки і правда. Представте собі, що миш нормально собі чилила в норі, тобто відпочивала чи там робила <laughs> якісь свої справи, тут приїхав трактор, тобто все переорав, і вона виявилась на поверхні, тобто на горизонті, і тобто дивиться what the hell, тобто що відбувається. Čumí jako čerstvě vyoraná myš. Ось такі от фрази зі словом čumět.
І, власне, також аналогічне слово до цього також дивитися, не розуміючи, з подивом, це čučet. Čučet. Це також означає дивитися якось на щось, не розуміючи взагалі, що то таке, тобто з інтересом. І можемо також про дії відмінювати його. Буде я čučím, ти čučíš, on, ona, ono čučí, ми čučíme, ви čučíte, oni čučí. Ось таке от слово čumět, čučet, тобто якось дивитися, витріщатися, не розуміючи. А наступне наше слово також достатньо цікаве, воно має значення насміхатися, глумитися, якось глузувати, тобто кривити, тобто обличчя, робити глум на обличчі. Воно буде чеською ušklíbat se. Ušklíbat se. Ušklíbat se. Já se ušklíbám, ty se ušklíbaš, on, ona, ono se ušklíbá, my se ušklíbáme, vy se ušklíbáte, oni se ušklíbají. І, власне, над чим, чи взагалі з чим можна використати це слово. Часто діти глумляться вчителям, вчительці чи вчителю, вчителям в цілому за спиною. Ušklíbat se učitelce za zády. Ušklíbat se učitelce za zády. Тобто глумитися вчительці за спиною. Також популярна річ. Навіть в моєму житті також таке було. Також можна ušklíbat se над jídlem. Ušklíbat se над jídlem. Тут не пригадаю такого про себе, але, здається, також таке буває, коли діти якось насміхаються, тобто глузують з їжі, з того, що вони їдять. Але давно такого не зустрічав проте. Наступне наше дієслово буде буквально кривитися, так і буде фактично křivit se. Křivit se. Já se křivím, ty se křivíš, on, ona se křiví, my se křivíme, vy se křivíte, oni se křiví. Тобто кривляються, кривляться, кривляються. І приклад: obličej se mu křiví bolestí. Obličej se mu křiví bolestí. Тобто йому обличчя просто кривиться від болю, bolestí. От цікавий фрагмент також. Křiví se, тобто ким чим, bolestí, тобто křiví se mu bolestí obličej. Тобто ми скажемо від болю або з болю, а тут навпаки буде ким чим, bolestí.
Або також могли ви таке почути в чеській мові, коли, тобто, хтось каже, та я вже з голоду помираю. Тобто чеською це буде umírám hlady. Umírám hlady. Тобто не з голоду, а hlady, ким чим, тобто сьомий відмінок. Хоча також дивно, не знаю, чому в множині використовується. Тобто hlad, два глади, але тобто umírám hlady, тобто вмираю голодами, якось так. Або, власне, наша фраза «помираю зо сміху», тобто чеською буде umírám smíchy, umírám smíchy. Чому так, не запитуйте, просто запам'ятайте таку от річ. Отож, křivit. Також можна křivit tvář bolesti, тобто самому по собі křivit tvář bolesti, або křivit ústa, křivit ústa, тобто скривити якось рот. А наступне наше дієслово – це слово посміхатися. Usmívat se, usmívat se, usmívat se. Já se usmívám, ty se usmíváš, on, ona, ono se usmívá, my se usmíváme, vy se usmíváte, oni se usmívají. І приклади якісь тут є в мене. Vždycky se na mě tak krásně usmívá. Vždycky se na mě tak krásně usmívá. Тобто він завжди на мене, тобто до мене, тобто дуже так красиво посміхається. Мабуть, людина має якесь, тобто, вподобання, тобто щодо когось. Другий приклад. Sluníčko se usmívalo celé odpoledne. Sluníčko se usmívalo celé odpoledne. Тут воно використовується швидше як світило, тобто сонце посміхалося. Ось так от чеською можна сказати sluníčko se usmívá, тобто сонце світі, slunce svítí, сонечко світить. Також додаймо до цього списку ще слово і сміятися. Smát se, smát se. Але воно тобто дії відмінюються, тобто трішки інакше, тобто не я се сму, а я се смнею. Я се смнею, ти се смнеєш, он, она се смнеє, ми се смнеєме, ви се смнеєте, oni se смнею або смнеї. І чому, тобто, що зазвичай люди сміються? Люди часто сміються з жарту. Проте в чеській мові ми не скажемо сміюся з кого, з чого, але сміюся кому чему. Тобто третій відмінок сміюся кому чему.
І у нас є слово жарт чеською vtip. Směju se komu čemu, směju se vtipu. Směju se vtipu. Або коли ви смієтеся з когось, тобто вас можуть запитати čemu se směješ, čemu se směješ, і směju se tobě, směju se tobě. Тобто я з тебе, тобто угараю, мені смішно з тебе. І недавно я став свідком одного випадку, коли я просто йшов по вулиці і якісь, здається, чеські цигани, тобто місцеві, двоє сиділи в машині, а третій, мабуть, не їх товариш, відкрив двері, нахилився, і вони щось вирішували на високих тонах. І один в одного запитував так грубо: «Čemu se směješ? Čemu se směješ?» А другий каже: «А proč bych se neměl smát?» Тобто, а чому б мені, чого б я не мав сміятись? Тобто, ось таке от дивне. Але буває. Тим не менш, наші слова підійшли до кінця. Дякую усім, хто приєднався, хто запустив, куди запустив, хто включив собі цей подкаст та вивчив трішки нових слів. Як завжди, я можу робити помилки, так стається з людьми іноді в речах, які вони не знають аж так досконало. Проте щось ми та й сьогодні пройшли. На цьому тема обличчя, обіцяю, що вже завершена. І ми нарешті перейдемо до чогось нового у наступному подкасті. Отож, ще раз усім дякую та до зустрічі у наступному епізоді. Окрім вивчення чеської мови, якщо ви також хочете бути інформованим стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, вам варто підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями, слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ», а також зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні, до зустрічі!